Привіт, друзі, мир усім. Хотів би сьогодні поговорити про те, що означають слова Ісуса Христа. Любіть своїх ворогів, не противтеся злому. Ми знаємо, що Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, там записана його проповідь на горі, там, де Він сказав, що любіть своїх ворогів. Ось, і моліться за тих, хто вас ображає, проклинає. Ось, і що ці слова означають? Ви знаєте, друзі, якщо ми подивимося в цю ж саму проповідь, Ісус говорить, хто вб'є, той підлягає суду. І в цьому є, скажімо так, таємниця. Да? Тому що люди говорять, все, не можна захищати свою країну зі зброєю в руках, раз Ісус сказав, любіть своїх ворогів. А Ісус сказав, хто б'є, підлягає суду. Чому? Тому що Бог прийшов і дав закон ось, в Старому Завіті. І за багато дуже, скажімо так, злочинів там була відповідальність, в тому числі і смертна кара. Тобто Божий суд і закон він діяв. Ось, тобто око за око, зуб за зуб, тобто життя за життя. Тобто, якщо людина вбила, її теж смертна кара чекала. Ось. І Ісус Христос прийшов і дав милість і благодать. Але якщо людина не приймає Божу милість, ось, і благодать, то Ісус Христос сказав, що закон він не відміняє. Так? Тобто Він сказав, що все з закону виконується. Ось якщо людина приймає Божу благодать і милість, то людина піднімається вище закону, вона живе по милості, по благодаті, то закон не діє в її житті, ось тому що вона автоматично закон виконала. Тобто закон – це Старий Завіт, ось ці заповіді. Тому що заповіді Ісуса Христа вище. Але якщо людина не живе по Божій милості, якщо вона не приймає Божу милість, вона автоматично знаходиться під законом, а по закону смертна кара. Ось тому ті, хто, скажімо так, захищають від цих нападників країну, вони просто здійснюють Божий суд ось для цих людей. А ми, як ми можемо любити своїх ворогів? Ось, тобто, є ще приклад пророка Йони. Ось, тобто, пророк Йона, його Бог послав, сказав, іди проповідуй в місто крові, в Ніневію, тобто зла імперія, яка вбила дуже багато людей, в столицю. Він проповідував, вони покаялись, і Бог їх не знищив. Ось, тобто це означає любити своїх ворогів, це не означає не захищати свою країну, це означає проповідувати. Ось, проповідувати. Ну, зараз є інтернет, який дозволяє це робити. Ось, і в цих людей є можливість покаятися і спастися. Але якщо людина не приймає Божу милість, ось, то тоді закон діє в її житті. Ось, і нам, звісно, треба проповідувати, бо і ми маємо являти милість, тому що чому Ісус Христос говорив євреям, прийшовши, ось про милість багато. Він же ж прийшов, приніс благодать і милість, незаслужену милість від Бога. Тому що насправді Євреї, вони тільки взяли цю частину Божої, скажімо так, природи, це справедливість, тобто око за око. І вони стали дуже жорстокими. Не було в їхньому житті любові і милості. Ісус Христос прийшов, ось і ще раз показав, що для Бога важливо, тобто милість. Ось і коли ми проповідуємо, ми являємо цьому світу милість, нашим ворогам теж являємо милість, даючи можливість покаятись. Ось таким от чином, друзі, будьте благословені. Якщо ви хочете приєднатись до церкви, напишіть мені. Якщо хочете вивчати основи християнства, також напишіть мені. Гарний краєвид дуже. Ось, будьте благословені.